Одинадцять дубків з матеріалів різної текстури. Дерево – символ Кривого Рогу обрала команда психологів для свого проєкту. Діти мають виховуватися у безпечному середовищі без стресів. З таким переконанням фахівці розробили корекційно-розвивальну програму для вихователів дитсадків. Читати, розповідати казки, гратися в різні ігри, проводити бесіди та використовувати графічні завдання. Поради та настанови зібрані в дитячому універсальному курсі «Дубок». Вигравши міні-грант, практичні психологи напрацювали досвід. Нині свій проєкт презентували спільноті освітян. Слоган програми мотиваційний. Сьогодні ти маленький жолудь, а завтра ти кремезний дуб.
Практичні психологи закладів дошкільної освіти об'єдналися у творчу групу задля того, щоб створити щось своє криворізьке, аутентичне. Це багатоопційний курс для того, щоб дітей підготувати під час складного часу у нашій країні, підготувати до школи, наголосити на їх самоцінності, на тому, що вони важливі, вони маленькі громадяни, вони майбутні школярі. І також для того, щоб діти змогли швидше соціалізуватися у ці складні часи.
Всеукраїнський грантовий проєкт «Підтримка практикуючих психологів» впроваджується за сприяння громадської організації «Український професійний розвиток» та уряду Ізраїлю. Ідея криворіжців отримала перемогу. Тепер багатоопційна програма «Дубок» буде реалізована на практиці.
В своїх закладах освіти, в яких ми працюємо, ми цю програму вже апробували. І ми бачимо ті емоції дітей. Щиро радіємо кожній посмішці, тому що е, сьогодні, як ніколи, важливо дбати про майбутнє дітей, бо війна закінчиться точно, дітки підуть в перший клас. І наша програма, вона спрямована саме на підготовку дітей до першого класу. Е, бачу, відчуваю, щиро розділяю емоції, тому що і стресостійкість прокачуємо, і звертаємо увагу на всі сенсорні канали, які є у фокусі увазі. І, звичайно, про психологічні втрати, педагогічні втрати, про які сьогодні говорять. Це все наш дубок.
Новий проєкт впроваджуватиметься в усіх закладах дошкільної освіти Кривого Рогу. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.